Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати знову таку невеличку розпаковочку. Це все мені прийшло мої замовлення з Aliexpress, це друга частина. Хто не бачив першу, переходьте на попереднє відео, воно було буквально тиждень тому. До речі, не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки, писати коментарі та жмакати на дзвіночок. Отже, відкрию отаку маленьку першу. Так, перша в мене прийшла. Ага, це отакі маячки. Це я купувала для ножиць. Ай, не хочу відкриватися. Так, отже, перші маячки це отакі жовто-блакитні, як наш прапор, як говорить моя дитина. Тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук. А, вісім. Один не достав. Отаких вісім маячків. Можливо, я ще щось прицеплю до них, щоб було красивіше. Можливо, герб знайду України. Як на мене, зроблені досить непогано. Ось так вони виглядають. Ось. Бачите, отакі маячки. Вісім штучок. Так, і цієї ж серії теж будуть такі ефект амбре. Тільки один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Також вісім штук, тільки рожево-голубі. Ось такі. вісім отаких я купила собі. І вісім отаких. шістнадцять штучок. Ціну не буду називати, бо, чесно, я не пам'ятаю. Як завжди замовляла, коли мені чи настрою немає і хочеться себе побалувати, або побачу щось цікаве. Ціни я не завжди пам'ятаю. Але одне скажу, що це недорого. Так, засовую все разом. Наступне. Такі тоненькі, маленькі. Бачите, що, в принципі, можна із двох зробити одне, і буде більш таке яскраве. А це отаке товстеньке, гарненьке. І по ціні оці були е, дорожчі, чим оці. Оці продавалися комплектом по вісім штук, а ці поштучно вже продавалися. Тому така ціна.
Тому, скоріше за все, я ще собі замовлю з цієї партії. А ці, напевно, я об'єднаю в одне. Якось їх гарненько скручу, щоб було менш помітно. І об'єднаю. Бо вони по окремо ще такі якісь трішки нещасні. Хоча побачу. Так, це перша посилочка. Так, залишу отак оцю красу з краєчку. Так, наступна посилочка. Це також AliExpress. Зараз. Так, це також AliExpress. Отже, тут у мене раз, два, три, чотири, п'ять, аж шість. Так, перше. Це в мене, це в мене ножички. Це в мене ножиці, такі чапельки. Ось, знову ж таким наконечником з ось таким, щоб не поранитися. Ось такі чапельки. На перший погляд зроблені досить гарно. Фарба ніде не полущилася. Вони такі, як з переливом, верх іде голубий, а переходить вниз як жовто-зелений. Ось такі чапельки. Це, якщо не помиляюсь, вони дев'ятисантиметрові. Бо є більше, є одинадцять з половиною, якщо, знову ж таки, якщо я не помиляюсь. А це у нас дев'ять сантиметрів. Кінчики гострі. Якщо на минулому відео я вам показувала з такими квіточками, то кінчики були квадратні, то тут кінчики гострі. Одразу побачимо, як вони ріжуть. Так. Гарно ріжуть. Гарно ріжуть, і ми можемо на них... Я на них одразу вдіду оцю. Воно якраз підходить ідеально. Оцей маячок. Щось дороблю. Ось бачите. В принципі, нормально, але хотілося, щоб воно було більш, більше. Але ось так воно підходить одне до одного. Бачите, ножнички йдуть теж голубенькі з зеленими кільцями і зелено-жовтими, і отут ідуть. І ця е, китичка йде голубенька зелено-жовтим. Ось таким. Я думаю, так воно буде дивитися гарно. Так, наступне. А де я діла захисний ковпачок? Отак. Щоб не поранитися. Так, наступний це в нас буде Також ножнички. Також ножнички ось такі. Ага, тут уже вони без захисного ковпачка. На нього просто наділи ось таку поролонку. Чорні, ось такі. Тут викарбовано погано видно. Дійсно погано видно. Тут ніби намальовано як пір'їнка чи щось таке. Вони йдуть чорні. Кінчики також йдуть загострені. Вони йдуть невеличкі, маленькі, але, в принципі, в руці тримати їх зручно. Ну, якщо порівнювати з, з долонькою і з цими чапельками, то оці взагалі манюнькі, дивіться. Якщо чапельки ось виглядають, то ці ще менше. Ось така краса. Вони дуже легенькі, наче зроблені з пластика. Хоча ні, це не пластик. Але вони дуже легенькі. Зараз знову попробуємо на чомусь порізати хвилинку. Ось я знайшла ниточку. Зараз попробуємо відрізати. В принципі, ріжуть непогано. Ось, бачите? Ой. Ось. Так само зараз покажу чапельки ще раз. Ось. Але, як на мене, чапельки ріжуть трішки гостріше. Хоча для колекції може бути. Мені подобається. Бо я вже в минулому відео говорила, що я вирішила, що мені потрібна колекція ножиць. Навіщо, не знаю, але потрібно. Це знову такі маячки мені прийшли. Зараз будемо їх розкри... розривати. Так, по довжині вони трішки менше за оці перші. Це йде салатова така з метеликом. Тут, ой, дві такі бусинки і метелик. Тобто одразу його можна вдягати як маячок. Так, і другий у мене йде рожевий. Також з тієї ж серії, що там метелик. Е, і, до речі, ще хочу що замітити. В цих не було таких захисних, як, е, не знаю, ковпачків, щось таке назвати. А тут уже отака захисна. Це в оцих так і в оцих були. В цих тонюсіньких не було. Тут також ось іде метелик і ось такі рожеві. Ось такі маячки у мене.
Так. Знову ж таки, ціну не називаю, не пам'ятаю. Хоч, хоч убийте. Але щось в районі від двадцяти до тридцяти гривень штучка. Щось таке. Так, ага, це в нас теж отакі ножнички. Ось такі. Рожево-голубенькі. Також таким захисним ковпачком. Йдуть невеличкі, от такі маленькі. Ну, якраз що вони йдуть як для рукоділля, будуть те, що потрібно. Так, зараз я пошукаю кінець ниточки, все знайшла, щоб попробувати. Також ріжуть гарно. Кінчики гострі. Ось бачите, кінчики гострі. Якщо так зрівнювати, то, в принципі, в усіх кінчики гострі. І в цих чапельок. Зараз я тільки зніму цей ковпачок і в цих чапельок. Але ці чапельки в них, бачите, тут кінчики товстіші. Оці два зрівнювати, отут, оці чорні з чорними оцими кільцями, кінчики товстіші за оці рожеві з голубим, а чапельки, кінчики самі найтонші. Поки із цих. Так, я, напевно, одразу на оці чапельки вдягну оцей метелик. Ось так. Дивіться, який він довгий. Які ножнички, а який маячок. Якщо зрівнювати, дивіться, в порівнянні, то цей маячок взагалі гігант. Маячок гігант. Так, наступна. Наступний, наступний. Де тут він відкривається? Ага, це я собі замовила голки. Але вони маленькі такі. Ага, тут вони різні. Тут ідуть. Зараз. Хвилинку зачекайте, я розкладу. Бо я замовляла різні розміри, хочу вам їх показати.
Однакові. Так, тут, напевно, два розміри, наскільки я зрозуміла. Ось. Це один, це другий. Тобто, я так розумію, що тут двадцять четвертий, двадцять шостий розмір. Можу помилятися, бо я, чесно, в цих розмірах голок не сильно розуміюсь. Який плюс? Тут кінчики тупі. Тобто кінчики заокруглені, вони не гострі, вони тупі. Надіюсь, десь би так показати, щоб було ось тут, напевно, буде видно. Ось так. Ось, бачите? Тобто вони не гострі, вони тупі. Що дуже класно. Тут їх тридцять штук, якщо я знов-таки не помиляюсь, коштують вони двадцять з чим-то гривень. І також тут іде ось такий нитковтягувач. Ось так іде. Ну, в принципі, нормально. Це потрібна штука. І голки, я не знаю чому, але в мене голки дуже м- часто ламаються. Особливо, коли я вишиваю на пластику. Тому замовила на Aliexpress. І, ага, у мене вже є такі. От я, от я, от я, от я. Нічого, я приймаю. А, ні, у мене не такі. Зараз я покажу, які в мене є. А, ні, такі самі. Але ці як змащені якимось мастилом. Бо мої вже це. Бо, бачите, я думала, що замовила собі різні, а виявилося, замовила собі однакові ножниці. Але нічого страшного, я приймаю участь в, в групі багатокольорівки. Ми висилаємо один одному подарунки, якраз будуть на подарунок. Я ще сюди прикріплю маячок. Напевно, це буде о, ось такий жовто-блакитний, як наш прапор. І буде в мене ось такий маячок. Ось сюди. Ось так. Ось такий буде подаруночок. Можливо, ще ж якусь цю передивлюся, щоб сюди було гарніше. Ось так. Тому замовляла собі, але нічого, буде на подарунок. Хто е, не бачив минуле відео, зараз я повторюся. Ці я вже не хочу розкривати, бо говорю, вони як наче в якомусь мастилі змазані.
Тут ідуть кінчики ось квадратні. Ось тут можна замітити, бачите? Якщо тут одразу видно, що кінчики гострі, то тут кінчики квадратні. Але ріжуть вони добре, класно вони для цього, для, ну, для вишивки, вишивають, для е, якусь ниточку обрізати чи невеличку тканинку, вони зі своєю задачею справляються. Так, поки в мене ось невеличка колекція моя починає збиратися ножичок. Ці мені прийшли, але це в мене піде на подаруночок. Так, до цих чорненьких я, напевно, вдіну е, ось таку. <laughs> Дивіться, яка. Так, я трішки відкладу. Дивіться. Які ножничка, яка сама китичка. Виглядає дійсно смішно, але мені ця китичка подобається. Можливо, я собі трішки оцю ниточку зроблю коротшу, бо ця ниточка ем, по довжині, як самі ножнички. І воно буде виглядати більш пропорційно. І в оцих трішки зроблю ниточку коротшу. Бо, знову ж таки, ниточка практично така, як самі ножнички. Так, ось такі у мене вже ножнички є. Нас ще чекаю посилочки для своїх ножниць зі своїми ножницями. Я коли зберу всю колекцію, то вам одразу все і покажу. Отже, всім дякую за увагу. Дякую, що додивилися відео. Такі мої невеличкі покупочки з Aliexpress. Е, якщо хочете назви магазину, то можете мені написати, я їх постараюся знайти. І вам дати, де я це все купувала. Ціни, знову ж таки, не пам'ятаю. Що по чому, але відносно недорого. Тобто зараз тут немає дорогих ножиць, які є на Aliexpress. Тут зараз таких ножиць у мене немає дорогих. Є е, ножнички відносно недорогі, дешеві, до ста, плюс сто, але таких їх у мене поки чотири штучки.
Це така початок моєї колекції ножиць для рукоділля. І ще одне, якщо хтось е, десь в інтернеті побачить якісь цікаві ножнички незвичайної форми чи незвичайного окрасу, чи там з якимись цікавими візерунками, будь ласка, напишіть мені чи під цим, і під любим моїм відео, е, скиньте посилання, буду вам дуже сильно вдячна, тому що щось мене поперло на ці ножиці. І ще раз підписуємося, ставимо вподобайки, жмакаємо на дзвіночок, пишемо коментарі. Якщо щось знайдете цікаве для моєї е, майбутньої колекції, також пишіть ссилочки. Е, буду його купувати, робити вам невеличкі огляди ножиць. Всім дякую за увагу, все буде Україна і всім па-па!